Маю їх зберегти для того, щоб люди, які повернуться, багато виїхало, вони е, повернулися не в глухий степ з розваленими будинками, а повернулися туди, де є життя. Зараз у нас е, попередня обрізка троянд. Треба їх буде раз обрізати е, вже під зиму для того, щоб вони вийшли в стан спокою і добре перезимували. Не дивлячись на всі погодні умови, на всі складнощі, на всі труднощі, все одно рози живі і, і квітнуть. А зараз я просто зрізаю відцвівші квіти і трошки вирізаю пагони, які називаються жировики. Готуються випустити нові бруньки. І тут буде квіточка, що встигне вона до, за вересень е, зізріти, ця брунька, і розкриється квіточка. Квіти доглядати потрібно всюди, де би вони не росли, тому що без нашої допомоги, на жаль, е, клімат змінився і квіти просто не виживуть. Перемога буде, і в Херсоні буде знову все як належить, і ми повернемо життя сюди.